Всім слава привіт! І сьогодні ми, в мене на обзорчику от такий, отакенний конструктор Лего Ніндзяго. Я вже його зібрав, він перед вами, от такий красивенький, отакенький. Отакий. Давайте ми розглянемо фігурки. Наприклад, це перший у нас це Ллойд. Гарний, красивенький такий. Е, от такі в нього мечі, в них однакові мечі. Зараз. От такі гарненькі мечі. От такі. Ой, от такі старенькі наплічники. Старенькі, вже десь сім років. Якщо не помиляюсь, вони старенькі. От такі наплічники в старих версіях були Ніндзяго. І вони вирішили їх додати ще раз. Маска складається е, з двох частин, бачите? Е, і тут є два обличчя. Таке і, наприклад, просте. Отак. Таке самусіньке у Джея, який теж сюди йде. Отакий він. Красивий комуцкає, той він. Е, складається теж з таких. Отакий він. Теж має дві такі самусінькі, самусінькі такі самі е, е, частини тіла. І в чому прикол? Вони однакові. <laughs> Тільки лиця інакше. О, добре, переходимо до стража. Ось такий він. З Імперіуса. Тримає отаку зброю. Е, теж має дві риси обличчя. Таку. Ну, думаю, вам не видно, отак от приближу. От така. Ну і таке. Ну, в мене стоїть отака поки що. Ми її закриваємо. І отака маска дивна, не знаю, чого вона така. Ну, красиві. Ну, в цілому мені сподобався наборчик, але він красивенький. І в чому прикол? Він прекрасний! Він мені дуже подобається. Але, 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 мені не дуже сподобалось, як іде ця маска дивна. Дуже дивно, отак от вона йде. Отак от, якщо дивитися, ну якось отак от іде. Е, давайте перейдемо до нього. Це фотосинтез, якщо я не помиляюся. Такий вовчок. Отак от. У нього вже не такі рухоменькі детальки. От такий він, гарненький. Гарнесенький отакий. В нього ротик відкривається. Тіло повністю рухливе. Бачите, він навіть танцювати може під музику.
Як така. Окей. Е, ой, в мене мікрофончик побіг. Е, вибачте, <laughs> я не побачив, що в мене мікрофончик побіг. Е, ладно. Е, вибачте. Е, от такий він. Окей. Е, красиве таке. Воно все. Але мені один мінус. Він чогось в мене за місяць, який я зібрав, я без вас його збирав, е, в мене не вдавалося записати, я його зібрав. Він у мене щось ноги дуже рухливі стали, і вони неустойчиві. Бачите? Може з'їхати в будь-який момент, тому будьте обережні. Ну, задні лапи теж самусінькі, такі самі. Отаке зад. Я здивувався, чого такий хвіст маленький. Але це ж не дракон. Отакий. Він гарний. Так от він має ричати на, на людей. Так от. Отакий він великий. Е, в цілому наборчик непоганий. Він мені, на мою точку зору, він мені дуже подобається. Але один є недолік. Ця маска смішна, дуже смішна маска. Реально, дивіться, от дуже смішна маска, якщо вам видно. І якщо вам подобається оцей задній, гарний, прекрасніший фон, який я сам робив, е, напишіть в коментарях, чи він вам реально подобається. Е, ну, не напишіть в коментарях, хіба в Тіктоці напишіть мені в коментарях, бо в Ютубі я щось не можу включити коментарі. А всім глядачам з Тіктоку привіт! І хочу вам сказати, підписуйтесь на мій Тікток канал, Ютуб канал. Всім дякую за перегляд і всім па-па! Тряу!